Правила гри в баскетбол три на три. Для всіх ігрових ситуацій, не згаданих спеціально у наведених правилах гри три на три, застосовуються офіційні правила баскетболу ФІБА. Початок гри. Обидві команди перед початком гри розминаються одночасно. Команду, яка отримує перше володіння м'ячем, визначають жеребом, підкиданням монети. Команда, яка виграла жеребкування, може обрати володіння м'ячем на початку гри чи на початку можливого додаткового періоду. Гру розпочинають, коли на майданчику присутні троє гравців кожної команди. Володіння м'ячем, надане команді після будь-якої ситуації мертвого м'яча, іншої ніж влучний кидок, починається з того, що гравець команди, яка захищалася, передає м'яч гравцеві команди, яка нападає, за лінію дальніх кидків на місці навпроти лінії штрафних кидків, так званий чек. Ігровий годинник вмикають, як тільки передача володіння м'ячем закінчилася, тобто м'яч опиняється в руках гравця команди нападу. Гравець команди, в кошик якої було закинуто м'яч, поновлює гру тим, що веде або передає м'яч із середини майданчика з місця безпосередньо під кошиком, не за лицевої лінії, у будь-яке місце майданчика за лінією дальніх кидків. Команді, яка захищається, не дозволено намагатися оволодіти м'ячем у півкруглій зоні без фолу зіткнення під кошиком. Якщо м'яч підбирає команда, яка захищалася, вона повинна вивести м'яч за лінію дальніх кидків передачею або веденням. Команді, яка захищається, заборонено атакувати кошик одразу після підбирання. Якщо команда, яка захищається, заволоділа м'ячем після ейрбола від команди, яка атакувала, вона зобов'язана за допомогою паса або ведення вивести м'яч за лінію дальніх кидків. Якщо м'яч підбирає команда, яка атакувала, вона може і далі намагатися закинути м'яч і не виводити м'яч за лінію дальніх кидків.
Якщо команда заволоділа м'ячем після перехоплення або втрати у суперника, то їй не потрібно виводити м'яч за межі лінії дальніх кидків. Атакувати кошик можна одразу після перехоплення або втрати. Ейрбол визнається правилами як спроба кидка по кошику, тому після ейрбола м'яч необхідно пасом або веденням діставити за лінію дальніх кидків. Якщо м'яч торкнувся щита, але не зачепив кільця, то команда, яка захищалася і виграла підбирання, має вивести м'яч за лінію дальніх кидків пасом або веденням. Володіння після будь-якої ситуації з мертвим м'ячем, крім як результативний кидок, має розпочинатися з чека за межами лінії дальніх кидків біля лицевої лінії напроти кошика. Це може бути аут, фол чи пробіжка. У разі ситуації спірного кидка м'яч передають команді, яка захищається.
Заміни. Заміна дозволена будь-якій команді, коли м'яч мертвий, перед уведенням м'яча у гру. Запасний може увійти у гру після того, як його партнер вийде з майданчика та партнери доторкнуться один до одного. Заміни можуть відбуватися тільки за лицевою лінією, що протилежна кошику. Запасним не потрібно дозволу чи запрошення від суддів чи суддів за столом. Заміна дозволена будь-якій команді, коли м'яч мертвий, перед уведенням м'яча у гру. Запасний може увійти у гру після того, як його партнер вийде з майданчика та партнери доторкнуться один до одного.